А розумний власник приватного туалету поряд із своїм закладом відкриває водночас і дешеву пивну, і безкоштовну чайну, і вирубує у радіусі півкілометра усі кущі. Ну, давай, вставай, у школу запізнюєшся. Та ну її ту школу, не хочу йти. Мене там всі ненавидять. Хе-хе, так а для чого ти їм тоді так багато завдань задаєш? Чоловік та дружина вже 20 років разом. У суботу вона увійшла до нього в кімнату і спитала: «А ти нічого не помітив?» А що, зачіску нову зробила? Ні. А, то халат новий купила. Ні. А що, схудла? Та ні. Ти в понеділок забув мене привітати із днем нашого весілля. А я образилась і вже тиждень із тобою не розмовляла. Вау. Слухай, може мені купити новий гребінець? У старого зламався зубчик. Ой, та ти марнотрат! Через одного зламаного зубчика купувати новий гребінець. Але ж цей зубчик був останній. А? Одна подруга ділиться останніми новинами із іншою. Ой, ти знаєш, а у Гальки страшенна депресія. А що сталося? Та вона вийшла заміж за китайця. Ну, поїхала з ним у Китай. І от трясця, загубила його в магазині. Молодість у селі – це коли ти прийшов із танців, зняв один чобіт із ноги, тут батько відкриває двері. Ну що, вставай і пішли косити. А ти йому у відповідь: «О, та знаю я, тато, он навіть чобота взув, блін». В українській мові немає прислів'я «муж і жена одна сатана», а є чоловік і дружина міцна родина. Відчуваєте різницю?